Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Штатах новий поворот щодо пакету допомоги Україні. В процес втрутився особисто Байден, запросивши конгресових лідерів на відверту розмову у Білий дім. І, схоже, спрацювало, адже законодавці нарешті назвали конкретні строки, коли документ може бути винесений на розгляд. За переговорами стежив і наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Від нього і дізнаємося усі подробиці. Дімо, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи нам все, що знаєш про це. Тобі слово, прошу.
Льош, ну знаю багато. Головний підсумок, як його зараз формулює американська преса, процитую за The Wall Street Journal, що Байден погодився на посилення міграційних обмежень, щоб лише знизити градус критики, ну і забезпечити цей пакет допомоги Україні. І такий крок назустріч має дати свої плоди, щонайменше тут, в Сенаті, де просто сьогодні в ці хвилини вже готують відповідну угоду із американською адміністрацією. Ну і лідер республіканців в Сенаті Мітч МакКоннелл, вийшовши до преси ще до початку зустрічі законодавців із Байденом, якраз сказав, що очікує пакет допомоги країнам-партнерам, а в ньому і українські кошти, буде представлений на розгляд Сенату, увага, вже наступного тижня. Каже, чую багато сигналів, що зараз найкращий момент для угоди по кордону, що угоди з Білим домом щодо міграційної політики переговорники від Сенату здатні укласти, і це теж цитата, протягом найближчих днів. Ну, це вже щось, це вже конкретика. Так само заздалегідь, спеціально, щоб підготувати громадську думку, цю зустріч анонсувала і американська адміністрація. Ну, зокрема, речниця Білого дому говорила про те, що дуже багато сподівань і у Байдена, і у його команди. Карін Жан-П'єр, анонсуючи зустріч, сказала пресі, що пакет допомоги – це топ-пріоритет для президента. Це цитата. Так само, як і продовження тієї допомоги Україні, яка надавалася майже два роки. Жан-П'єр пояснила, що Байден вимагає від конгресменів діяти, діяти швидко, інакше наслідки можуть бути дуже складними. Ну і ось якраз про ті можливі складні наслідки, про допомогу Україні, про поступки щодо кордону за зачиненими дверима і говорили законодавці і президент. Я намагався з'ясувати для вас ексклюзивно деталі, яких не було в пресі. В Білому домі мені підтвердили, маю список учасників, їх було вісімнадцять, це топ-політики, і це, зокрема, лідери республіканців і демократів в Сенаті і в Нижній Палаті, це голови і провідні члени конгресових комітетів із розвідки, із бюджету, із міжнародної політики. Ну і, звісно ж, запросили найбільшого скептика в цій команді, спікера Палати представників. В Білому домі підтвердили, що розмова тривала більше години. І ось що ми почули за її підсумками від учасників. Я зібрав для вас головні заяви, будь ласка, пряма мова.
It was a very good meeting and a very positive meeting.
Це була дуже хороша та позитивна зустріч.
There was a large amount of agreement around the table that we must do Ukraine and we must do border.
Фокус уваги був на Україні і на розумінні: якщо ми не прийдемо їй на допомогу, наслідки для Америки і для всього світу будуть руйнівні.
There was tremendous focus on Ukraine and an understanding that if we don't come to Ukraine's aid, that the consequences for America around.
І між демократами та республіканцями є домовленість, що це життєво необхідно – допомогти Україні.
I am more optimistic than ever before that we come to an agreement.
Я навіть більш оптимістичний, ніж до цього, що ми домовимося, а шанси, вони вже трішки більше п'ятдесяти відсотків, і я вперше таке кажу.
I put the chances a little bit greater than half. That's the first time I can say that. And so we hope to fund the government this week.
Тобто на цьому тижні домовимося щодо фінансування уряду, а далі, якщо таки матимемо угоду, то будемо рухатися досить швидко до пакету допомоги, невдовзі після цього.
And then if we can come to an agreement, we haven't come to an agreement yet in the Senate, move very quickly uh, to on the uh, supplemental uh, very shortly thereafter.
Але тут варто звернути увагу, що розмови, і на це мало звертають увагу в пресі, і всі домовленості між Сенатом і Білим домом, тобто не між республіканцями взагалі. І тому нижня палата може принести сюрпризи. Ну, а якраз щодо спікера Джонсона, найбільший консерватор серед, серед всіх, кого запросили, він сказав за підсумками зустрічі, що готовий винести пакет на голосування лише в разі дуже серйозних поступок, поступок щодо кордону. Ну ось теж, теж послухайте, будь ласка.
We understand that there's concern about uh, the safety and security and sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо всю занепокоєність щодо безпеки та суверенітету України, але американці мають ту ж занепокоєність щодо нашої внутрішньої безпеки. І нам потрібні відповіді на запитання щодо стратегії, щодо того, як закінчити війну, щодо звітності.
And I, I think we have some consensus around that table. Everyone understands the urgency of that, and we're gonna continue to push for it.
І у нас був певний консенсус за столом переговорів.
I want to thank my colleagues here, the chairman of our committees of jurisdiction, for being here, and, and thank uh, everyone for the time today.
Всі розуміють терміновість питання.
Thank you.
Виходили до преси лише із заявами, уникаючи запитань, зокрема і наших запитань. І вони не хотіли таким чином, як нам сказали, просто зруйнувати цей крихкий консенсус якимись заявами, якимись образами. Ну і переговорити щодо деталей пощастило лише з одним з учасників зустрічі, буквально на ходу перехопивши конгресмена Грегорі Мікса, демократа з Нью-Йорка, якого теж запросив Байден. І цікаво, він сказав, що диявол ховається в деталях. За його словами, республіканці під час цієї зустрічі спробували торгуватися щодо того, що, мовляв, спочатку дайте нам зміни на кордоні, зміни міграційної політики, ну а потім ми вже затвердимо пакет допомоги Україні. Ну і зрозуміло, це дуже серйозно підкреслюють і в адміністрації, і тут, в конгресових кулуарах, що на це ніхто не погодиться, що питання кордону і українське питання згодні розглядати лише пакетом. Ну і ще цікаво, зі свіжого, у конгресових кулуарах сьогодні розглядають ініціативу, багато про неї кажуть, сімнадцять консервативних конгресменів-республіканців звернулися до керівництва своєї партії і вимагають скликати спеціальну конференцію республіканців щодо України і допомоги Україні. Призначили її попередньо на середу наступного тижня, ну і тому зрозуміло, що до середи наступного тижня голосування не буде, ну а далі, далі з'являються реальні шанси, ну як Шумер сказав, більше ніж п'ятдесят відсотків на те, що хоча б Сенат все ж таки зможе проголосувати, ну це вже півсправи. Колеги, Київ.